Усім привітики! Сьогодні ви на каналі Дар'я Геймер. Ну і сьогодні, і в нас недавно вийшло оновлення, я не пам'ятаю саме коли, але воно вийшло. І перше, що на нашій головній заставці змінилося, це тут з'явився в боку календар. Це такий календар, якщо натиснути на кнопочку ОК, то тоді в нас з'явилися нові паки, і тоді нам вони будуть недоступні. Але давай, ну окей, потім розкажу. І в нас з'явилися нові ці, ну, одна новорічна, а друга це отаке. І тут знижки паків. Ну, ви вже усі це знаєте. І тут, якщо ви купили з якогось будинку паки, то вам показують ось тут, скільки у вас буде. Наприклад, в мене тут 630 залишилося, а в мене зараз 0 монет. Ну і отут саме є той пак, який я купила. Ну, два цілих. Ой, три. Один, два, три. Щоб я закінчила оце, то мені треба ще два купити. Ну ні, ні, ні. Отут я нічого не купляла, на жаль. І не хочу. Ну, бо це не мій будинок. А ось тут 1040. А оце взагалі без толку, ну, бо тільки одна колячка. А ну може 30 колячок. А що, я так хотіла. Оцей будинок прям дуже милий, але я в ньому не живу. Із-за того, що з'явився наш ось такий будиночок. І я за цього купила вже один, тож мені залишилось 21. Не розумію, скільки це. 21 тисячу, не розумію. Так, ну і це наше новий. Ну, оце наш новий пак, і ми зможемо збудувати ось такий будиночок і інші гарні. А ось цей всі вже дуже його добре знають. Він у нас з першого нового року в Avatar World.
Я думаю. Але нам ще не додали такий пак, там, де, ну, на 2026 новий рік. Тільки ось такий. Ну, давайте подивимося ось цей. Я там, боже, щось роблю собі. Але в мене, мабуть, місця не буде, але нічого. У нас тут о, і я вам дещо ще не показала. Дивіться, у нас тепер ціле місто прикрашене. І воно прикрашене там, де можна сніг. Тобто, так, ви вгадали. У моєму місті теж воно прикрашене. От дивіться, ми тепер можемо подивитися, як у нас усе виглядає. Але, на жаль, тепер нам не можна сонце і дощ. Але якщо б ми натиснули по зараз оцю кнопочку ОК, то тоді нам можна було, але нам б не було доступно ці паки. Дивіться! А я не розумію. У нас є ось таке звичайне із прикрасами у нас є, але я дещо не розумію. Ось так. Коли ми отримали цей пак, то нова заставка. Це якесь просто. І тепер, коли ми на оцій землі змінюємо, то воно на цій не змінюється. А я хотіла по-іншому сказати. Вау! Це типа така гірляндочка тут. Ну тут просто усе мило дуже. Блін, я вже заскучилася за старим новим роком. Дуже. Отут в мене зайнято, як ви бачите. Тож ми будемо робити так. Ми будемо робити, давайте. От тут я щось поставила, але в мене воно просто, ну, сніговик тільки, він мені не надо. Ну і так залишиться ось тут. Я зараз буду, ну, зірочка, і отут у нас все таке. Я зараз не буду сильно аж так.
А що? О, заворушуватися цим. Тож давайте зараз будемо якийсь будинок будувати. Так, нам треба в зірочку і ось сюди. Ой, нам спочатку треба квадратик, квадратик. Або можна на квадратик. Я буду на квадратик. Мені квадратики дуже взагалі подобаються. Вау, і в нас відразу сніг. Давайте зараз ось так побудую малесенький будиночок. Дуже гарно, але зато дуже гарний. Так, цей мені треба усунути. Бо зараз я маю ось так і ось так. І тепер ось так. Це такі, типу, сходи малі, малесенькі. Так, і тут о, на одному один поверх, на другому два, на третьому три поверхи. І тепер наш садик я закриваю. А! Вау! А я не побачила цього. Вау, як гарно, дуже прям гарно. Давайте я зараз в оцей зайду і приближу. Ой. Так, мені треба от сюди. О. Я, вибачте, я просто ще не звикла до такого зовсім. Так, ну бо я вже дуже рідко використовую таке. Так, так, так. Ой. Вибачаюся, вибачаюся за твоє вікно. Ось так. Тепер ось тут, ось так, ось тут, ось так, ось тут, ось так, ось тут, ось так. І, до речі, незадовго будуть канікули. І я постараюся побільше відео випускати на канікулах зимних, зимових. Тут серіалів. І я, до речі, майже обустроїла будинок. Тож незадовго вийде продовження. Так, окей, давайте далі. Ой.
Ось так. Дуже гарно, як на мене. А потім я зроблю пряничний будиночок. Ну, а як же без нього? Це ж, ну, я не знаю навіть, як вам це сказати. Так, от сюди пересунуся. І тут в нас ще одне місце одне. Ось так. Так. Ой. Ой-ой-ой. А воно таке має бути далеко. Просто я щось не дуже звикла. Ой. Ой. Давайте ось так і ось. А ось якщо ось так. О, то воно і так нормально. Оцей будинок тільки дуже щось маленький мені, а оці локації нормальні мені. І давайте тепер зробимо пряничний будиночок. Давайте Ай, да. Хі-хі. Нас тепер немає цього. Так, окей. Я це усе видаляю. Так, ну спочатку сюди давайте зайдемо. Ай, мені треба щось видалити для початку. Ось так. Ось так. Ось так. Окей, що ось це видалю. І ось так. Тепер точно я не зможу знову. Так, все, тепер я поняла, мені ось так аж надо. Усе прямо через чат. О. Ой. А, ні, да-да-да-да-да. А я щось тут можу побудувати? Чи ні тепер? О, ось тут що. Ой, а де ота що була? Мені не підкажете? Окей. О, я її зробила, здається. Так, ну давайте спочатку квадратик нам треба зробити. Але я хочу ось такий квадратик. Ось тут робимо будиночок. Зараз йдемо до новорічного. Ой. Ой, ні, не це, не це. Оце мені треба видалити. Ось так.
Так, ой, блін, а мені треба двері. Що це я путаюсь? О, ці двері дуже гарні, як на мене. Вікно з цієї сторони. Ну, я не знаю, як ви, але я дуже-дуже-дуже люблю Новий рік. А ви? Пишіть в коментарях. Так, давайте зараз підемо до прикрас. І тут дуже багато їх, але дуже ж я швидко пролистала їх усіх. Давайте поставимо два пряничка. Ось такого і ось такого. Але я ще дещо забула додати. Тому що вони за руки разом тримаються. І ось так я забула. О, Avatar World. Це скорочено Avatar World. Подаруночок під. Ну ні, ось тут, ось так. Це пишу. І під ялиночку. Вау. Дуже мені подобається. Боже, тут точно усе завалено. От так, а оце, ага. А оце на будиночок, блін, боже мій. О, це ось так можна, типу як заборчик маленький. А ні, вже з пряничком не получиться в мене ось так тільки. Окей, давайте вінок на двері, якщо він в мене вміститься. Ну, мені ось цей дуже подобається. Так. Ой. А це не вінок, поняла. Перепрошую. О. Ой, я зараз зроблю ще раз. Мені здається, що було ось так. Якось, але давайте повернемося до прикрас. О, нарешті. І, до речі, чого в мене тут оці з'явилося якось цілих три. Ну окей, нехай буде. Окей, ось тут поставимо. Тільки я не розумію, як земля може бути снігом. От ви скажете мені? Ага, на нього не вийде в нас надягнути сніговичка. Давайте зробимо ще ось так. Вау, мені дуже подобається. Дивіться, який в мене будиночок гарний вийшов. Я не приближала, а інший пак Ось цей вам уже відомий, і я, здається, вспомнила, як отримати шапочку для сніговика тоді. Давайте йдемо пробувати. Тільки зараз я отримаю спочатку цей пак. І промокоди. <laughs> Так, ось тут, здається, подаруночок робить. О, і в нас тут уже подаруночок. І не забудьте, що я завтра з вами буду грати. Тобто в неділю я з вами буду грати в 14:14. 14 число в 14:14. Ой, блін, я з цією карточкою. Там і вона засніжена щось внизу. Так, давайте йдемо. Блін, мені дуже подобається. Здається, у вас цей магазин, якщо я не помиляюся. Давайте спробуємо. І треба відкинутися з ним подарунком. І можна скільки. Ну, я пам'ятаю, що можна точно скільки захочеш робити цих шапочок. О, я вгадала. І ще раз можна, і він нам має дати знову таку шапочку. І дивіться, у нас дві шапочки. І в нас буде живий сніговик. Давайте зараз я поставлю відео на паузу і зараз зроблю сніговика. Люди, а хтось пам'ятає, як робити сніжок? От в мене є питання. Ну, бо цей локація щось не працює. Давайте спробуємо в інший. Надіюся, що на майданчику получиться. Що це таке? В мене не вдається. Чого? Ну, мені треба ваша допомога, нехай. Дуже швидко. Я забула, як робляться сніжки. Давайте спробуємо, щоб інші персонажі нам зробили. О, дівчинка тут тримає сніжок, але як його зробити ще раз? Хтось знає? Ми взяли сніжок. Зроби нам ще немає.
Блін, я не зможу вам показати, але якщо хтось пам'ятає, як робиться сніжок, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як. Ну, бо я серйозно не пам'ятаю. Давайте спробуємо в когось вийняти. Тепер вона нам має зробити сніжок чи що? Ні. Так, нам ніхто не хоче робити сніжок. Окей. Ой, я не то взяла. Окей. От до чого нам прийдеться прощатися. Усім пока-пока.